Нещодавно, друзі, ми з вами насолоджувалися відеозверненням Z-воєнкора 13-го, який відкрито виступив проти Кадирова і спрогнозував навіть третю чеченську війну.
У Ахмата в рамках СВО на сегодняшний день, видимо, нет других задач, как угрожать
У Ахмата в межах СВО на цей день, мабуть, немає інших задач, ніж мені погрожувати. Тому що, бачте, я говорю правду. Тому що, бачте, вони замовили собі поштою коня, Зазу і терориста Джамбетова. І сьогодні він зі зброєю гуляє Грозним. І ось ці всі масові нагородження, хуй зумій, за що, і покатушки на Пріорі до фініша при завданні крапового берету на Тамбукані. Я вже не кажу про різноманітні підриви будинків, теракти і все інше, все, що було в 90-х, хлопці.
взрывы домов, теракты и все остальное, все, что было в 90-х. Ребят.
Кремль докладає надзусиль, аби показати єдність у своїй орді.
Я дагестанец.
Але реальна ситуація абсолютно протилежна. Путін може вважати себе, ким завгодно, і чукчою, і калмиком. Це жодним чином не змінить того, що в Росії саме за часи його правління неймовірно зріс рівень міжнаціональної ворожнечі. Адже фюрер, з одного боку, вигодовував руських фашистів і рашистів, а з іншого дав абсолютну свободу і мільярди грошей кавказьким падишахам. Тобто власноруч створив глибинний конфлікт. На початку йому це було зручно, адже за рахунок одних він стримував інших, все просто. Але війна зірвала цю пломбу терпимості.
Друзі подарували. Нічого собі, це діаманти, здається, так? Ну так говорять, я не розуміюсь на цьому.
Ось, наприклад, нелюбов Кадирова і зет-патріотів має давню історію та глибокі корені. Зет-патріоти сьогодні канонізували свою ненависть та агресію на Україну та українців. Але це ситуативно. Насправді, у переважній більшості вони шовіністи та расисти, які за визначенням вважають всіх неруських людьми просто другого сорту. І кавказці для них це реально вороги.
Сложно судить о том, насколько дисциплинированы чеченцы сейчас,
Складно судити, настільки дисципліновані чеченці зараз, але я ж їх трішки знаю. 5 років майже безперервно знаходився, і мені не дуже приємно думати про те, що вони будуть робити, як вони себе там будуть поводити.
что они там будут делать, как они себя там будут вести.
Как они будут поддерживать порядок?
Ну ось достатньо подивитися на головного зет-героя серед патріотів. Вони фактично канонізували полковника Буданова. Тут тільки не плутайте з нашим генералом Будановим. Цей руський патріот став відомим за свої жорстокі дії під час Чеченської війни, особливі звірства проти місцевого населення саме. Він особисто зґвалтував і вбив чеченську дівчинку, відсидів за це і вийшов на свободу легендою всіх імперців. Одразу після звільнення чеченці його знайшли і вбили.
Не ний, спали, нічого більше немає.
А тепер просто уявіть ситуацію в армії РФ, коли пліч-опліч воюють ті, які героїзують ката чеченців, а чеченці героїзують борця з росіянами. Кадиров створив батальйон імені Шейха Мансура.
Не ний, спали, нічого більше немає.
У Z-патріотів підрив був такий, що Путін тиждень з бункеру не вилазив.
Многие Z-каналы,
Багато Z-каналів відреагували на це вкрай негативно, пророкуючи третю чеченську, тому що шейх Мансур відомий тим, що не особливо був прибічником російської держави, м'яко кажучи.
мягко скажем.
Знаєте, в Z-патріотів в них взагалі якась психологічна травма та як наслідок реваншистські настрої. Вони досі не відійшли від приниження та від поразки в першій чеченській війні та вважають ще більшим приниженням результати другої чеченської, адже Кремль віддав владу клану Кадирових, які воювали проти федералів у 1990-х.
Ви раніше говорили, що кожен чеченець повинен вбити 150 росіян, щоб потрапити до раю. Ні, я говорив в 95-му, 96-му році, закликав чеченців вбивати стільки, скільки зможете.
І сьогодні кадирівці реально почуваються господарями в Росії. На території Чечні не діють федеральні закони, а перед Кадировим періодично вибачаються росіяни. Ну, вибачте, <laughs> великороси.
Рамзан Ахматович,
Рамзан Ахматович, я щиро жалкую через те, що сказав. Я не знаю, що сталося зі мною того дня.
я не знаю, что произошло со мной в тот день.
Російські шовіністи відчувають певну фрустрацію через те, що русські люди не є господарями у власній країні, а нацмени перебувають у привілейованому становищі.
Ты не человек, ты просто шайтан.
Ти не людина, ти просто шайтан. Ти мені це пишеш, Дон, я знайду тебе, Дон, і подивимось, Дон, хто з нас шайтан, Дон.
Кто из нас шайтан там? <laughs> Ты самому тебе.
Самому як тобі не соромно, як ти будеш дивитися в дзеркало?
В 2010-х роках популярним гаслом стало «Хватит кормить Кавказ», на що був змушений реагувати навіть Путін.
Давайте задумаемся, что такое «хватит кормить Кавказ».
Что это значит? <clears throat> Это значит, что не нужно вкладывать деньги в развитие северно-кавказских республик, в создание новых рабочих мест на Кавказе. Но тогда мы с вами понимаем, и все должны это знать. Молодые люди Северного Кавказа будут и в еще большем количестве переезжать в другие регионы Российской Федерации, прежде всего в крупные города, в поисках работы и лучшей доли, это естественно, со всеми проблемами, которые порождает эта миграция.
Весь цей час шовіністи та імперці стримували свій терпець в пляшці, але вторгнення в Україну остаточно зірвало пробку. На фоні брудних, втомлених русських, яких щодня кидають м'ясні штурми, та до ями теж, до речі, кидають за найменшу провину, красуються тік-ток війська Кадирова, які воюють з ліхтарями і стовпами. Вони дивним чином не встигають на жодну з битв, ну, тому що переважно воюють десь там на третій лінії, поки машину заведуть чи БТР, то вже місяць пройде. І головне, а вони виконують функцію заградзагонів проти самих же русських, ну, вибачте, великоросів.
Против нас выставили заградотряды и не выпускали
Проти нас поставили заградзагони і не випускали з позицій. Зараз нам не дають вийти взагалі нікуди, нас погрожують знищити. Окремо і командирів підрозділів. Нам загрожує велика небезпека.
командиров подразделений. Нам грозит опасность. Нам грозит огромная опасность.
Кадиров вербує добровольців в свій батальйон «Ахмат» з різних регіонів Росії, але не чеченців. Він відкрито заявив, що в Чечні мобілізації не буде.
Кадиров провів нараду з оперативним штабом з проведення СВО. Головна тема – часткова мобілізація. Голова регіону заявив, що в Чеченській Республіці набір в ряди збройних сил проводитися не буде.
А давайте згадаємо ще марш Пригожина, хай йому грець, на Москву. І державність тоді Росії була дійсно під загрозою. Що робив батальйон «Ахмат»? Демонстративно так і не доїхав до Ростова для придушення цього бунту. Всі ці дії кадирівців викликають відверту агресію та ненависть у зет-фашистів. На фронті постійно відбуваються сутички і стрілянина між руськими і неруськими.
Ваші люди, я кажу про ваших підлеглих чеченців, які неодноразово були помічені в тому, що застосовують насильство до військовослужбовців ЛНР і ДНР. Звісно, ми всі добре ставимося до чеченських братів, але є неодноразові факти сексуального насильства з їх боку над нашими бійцями.
Насилия с их стороны
А Кадиров, ну, просто навмисно продовжує тролити цю всю зет-братію. Серед свіжих прикладів – героїзація його 16-річного сина Адама Кадирова.
Указом главы Кабардино-Балкарской Республики.
Наказом голови Кабардино-Балкарської республіки за значний вклад в посилення міжнаціонального і міжконфесіального миру та згоди орденом за заслуги перед Кабардино-Балкарською республікою нагороджується Кадиров Адам Рамзанович.
До речі, Кадиров призначив сина куратором того самого батальйону Шейха Мансура. Але взагалі цей цирк із Адамом Кадировим – це відвертий виклик чеченського царька всьому федеральному уряду і особисто Путіну. В вересні, пам'ятаєте, син Кадирова на камеру побив росіянина Нікіту Журавля. Його заарештували за оскорблення чувств віруючих. І незважаючи на те, що злочин був скоєний не в Чечні, його, наплювавши на закони Росії, вивезли саме до Чечні. І там Кадиров, молодший, побив беззахисну людину в СІЗО. Потім оцього руського хлопця змусили прийняти іслам.
Изучить, ну,
Вивчити сам іслам, хоча б спробувати.
постараться.
Прийняти іслам? Так.
Ты не от души это говоришь.
Ти не щиро це кажеш, очі не туди дивляться.
І тут же зет-патріоти себе не стримували. Але Кадирову було просто начхати на думку якихось там русських, вибачте знов, великоросів. Він організовував показовий нагородний тур для свого сина, якого вже майже щодня нагороджували якоюсь медаллю чи орденом по всій Росії.
Карачаєво-Черкеська республіка Кадирова Адама Рамзановича.
Уважаемый Хаджи, это высшая награда
Це найвища нагорода Карачаєво-Черкесії. Я з великою честю, з великим задоволенням вручаю її онуку вашого роду. Заслужено.
вашего рода. Заслуженно.
Заслужено, дякую.
Потім Кадиров зробив свого сина героєм Чеченської республіки. Я нагадаю, фактично за те, що він побив беззахисного росіянина.
А впрочем, кого я
А втім, коли я закликаю займатися справами, у нас все рухається великими кроками до третьої чеченської. Якщо хтось не в курсі, то я, здається, відкриваю Америку.
не в курсе, то, ну, <laughs> я, видимо, открываю Америку.
Не знаю, як вам, мені здається, цей конфлікт вже не вдасться загасити, адже в його основі фундаментальні протиріччя расистів та ісламістів. Кадиров хоче стати лідером всього Північного Кавказу.
А то й взагалі всього мусульманського світу Росії. А зет-патріоти хочуть бачити Росію справжньою імперією з домінуванням титульної нації, в яких нацмени знали б своє місце.
Росія для росіян, Москва для москвичей.
Більшість російських націоналістів не розуміють взагалі того факту, що вирішити цю проблему можна лише шляхом перетворення Росії на звичайну національну державу із відпусканням вільне плавання національних республік. Але реальність така, що росіяни взагалі не мають власного національного утворення в Російській Федерації. Воно як? На відміну від чеченців, до речі, бурятів, башкирів, татар, ну тощо. Тому цьому фейку я ставлю 3 гойди з 10. І знаєте чому? Тому що третя чеченська війна неминуча, а можливо і друга громадянська в Росії. Друзі, і наостанок пам'ятайте, що, можливо, прямо зараз Лавров капає собі на штані кількою в томаті. <laughs> Поки існує Росія, існує російська брехня. Відтак існує наша програма. Побачимось за тиждень.